Сергій Руденко, публіцист, журналіст, долучається до нашого ефіру, а також Максим Несвітайлов, політолог, експерт, міжнародник. Вони вже з нами на прямому зв'язку.
Панове, ми вас раді вітати. Пане Максиме, пане Сергію.
Вітаю.
Та зараз поки не бачимо вас. Пане е, Максиме, якщо чутно нас, так. Тепер бачимо.
Вітаємо.
Раді вас вітати. Доброго ранку. Отже, розпочнімо обговорювати події в Сполучених Штатах Америки. І е, перше запитання, хто ж там нині веде перед? Камала Гарріс від демократів чи Дональд Трамп від республіканців за лічені місяці до, власне, самого голосування?
Е, поки що немає одноосібного лідера в цих перегонах. Е, якщо, звісно, спостерігати за динамікою, то е, Камала Гарріс е, виглядає в такій достатньо сильній позиції, е, оскільки до початку свого входження в перегони у неї взагалі навіть близько такого рейтингу не було, який вона має зараз. Але вона починає нарощувати свою перевагу, в тому числі в штатах, які коливаються. Багато в чому показовим є саме збір коштів, тому що до моменту, поки не відбуваються безпосередньо самі вибори, виборці голосують гривнею, ну а у них американською гривнею. І за минулий місяць вона зібрала вдвічі більше коштів, ніж Дональд Трамп. Вдвічі більше. І не тільки це важливо, важливо ще те, що дві третини цих пожертв е, складали, е, там кожна пожертва менше двохсот доларів. І робили їх здебільшого люди, які вперше робили взагалі внески в передвиборчу кампанію. Тобто це свідчить, що вона потрапила саме в ту аудиторію, яка коливається, яка сумнівається, яка раніше не була залучена в політичний процес. Це поки що не гарантує їй перемогу, тому що ми маємо пам'ятати про специфіку виборів в Сполучених Штатах Америки, що вони є непрямими, тобто маючи навіть на кілька мільйонів більше голосів громадян, ти можеш вибори програти, як програла їх Хіларі Клінтон, вона мала там на три мільйони, ще, ще навіть більше голосів, тому що система непрямих виборів передбачає, що люди голосують за виборщиків, а виборщики обирають президента. І, відповідно, якщо в штаті там е, якийсь кандидат набрав сорок дев'ять відсотків, а інший п'ятдесят один відсотків, то всі виборщики, всі виборщики мають проголосувати за того, хто набрав п'ятдесят один відсоток голосів. Тобто вони не діляться пропорційно. Тому тут до останнього можуть, може бути інтрига, якщо, звісно, після дебатів, які відбудуться десятого вересня, не відбудеться такого серйозного перелому ходу, е, ходу подій.
Так, дійсно, події цікаві, будемо стежити за ними. Моє ж питання наступне до Сергія Руденка. Пане Сергію, як ви оцінюєте позицію України стосовно виборів у Сполучених Штатах Америки? Зокрема, чи можемо ми назвати її нейтральному, нейтральною, чи все ж таки нам більш буде вигідна або ж демократи, або республіканці? При цьому варто зауважити, що президент України Володимир Зеленський зазначав, що в будь-якому випадку ми будемо працювати із новим президентом Сполучених Штатів Америки, ким би він не був. Ваша думка стосовно цього?
Ну, треба сказати, що вибори президента Сполучених Штатів Америки – це не вибори президента України, це вибір е, американського народу. Як американці виберуть, так і буде. У, Україна буде працювати з тими, е, з тим кандидатом, якого оберуть е, президентом Сполучених Штатів Америки. Вчора Андрій Єрмак е, в інтерв'ю заявив про те, що він е, е, і українська влада і веде перемовини і з демократами, і з республіканцями. Мені здається, що зараз найбільшою помилкою української влади було б ставити на одного кандидата. Тим паче, що ситуація міняється достатньо швидко, і ми бачимо, як Камала Гарріс набирає темпи, і, очевидно, в нинішній передвиборчій кампанії ми будемо мати е, таку інтригу, де буде прокурор Гарріс проти обвинуваченого Трампа. Ну, умовно кажучи, можна цю формулу чи е, цю, цю всю історію, яка буде розгортатися на наших очах до е, листопада двадцять четвертого року, а можливо і далі, тому що не факт, що все завершиться голосуванням і проголошенням е, того чи іншого кандидата е, президентом. Тому в нинішній ситуації найкраще вести перемовини як з однією стороною, так і іншою, не надавати перевагу у підтримці. Хоча, ну, звичайно, що таке підтримка України в нинішніх умовах, воно теж звучить трошки дивне поняття, а кого ми маємо підтримувати чи на кого ми маємо ставити. Єдине, що мене найбільше бентежить, що буквально от кілька днів тому в Тайм вийшов текст Саймона Шустера про те, як Зеленський спілкувався з Камалою Гарріс напередодні великого вторгнення на Мюнхенській безпековій конференції.
Так.
І мене трошки бентежить от особистісні контакти або особистісне сприйняття Зеленським Трампа і Гарріс.
Угу. Ну, це цікаво. Пане Максиме, а ви що з того приводу скажете? Хто більш прихильний до нас? Ми риторику обох кандидатів в президенти чули неодноразово. Трамп під час кожного свого спічу згадує Україну і про завершення за двадцять чотири години війни і так далі. Камала Гарріс їздила до нас на саміт миру, до речі, як віце-президент Сполучених Штатів Америки. Ну і так само продемонструвала цим нам підтримку. Отже, хто до нас більш прихильний і хто до нас, для нас більш вигідний в цьому, в цьому контексті?
Да, перше хотів би доповнити про той кейс з Мюнхенської безпекової конференції. Варто пам'ятати, що це було ще до початку повномасштабного вторгнення, якраз напередодні, і там відбулася розбіжність у поглядах, що американці говорили: готуйтесь, Росія нападе, а президент України сказав, то може ви якісь превентивні санкції введете, щоб вони не напали.
Так.
А Камала Гарріс сказала, що е, покарання має відбуватись вже після злочину, а не до нього. Типу, така прокурорська її позиція була е, в цьому плані. Е, знову ж таки, після того пройшло дуже багато часу, в тому числі, як ви правильно згадали, був і е, мирний саміт у Швейцарії, де Камала Гарріс саме представляла Сполучені Штати Америки, і фактично вона була е, однією з батьків-засновників цього формату, тому цілком можливо, що взаємовідносини в цьому плані вже покращились. Плюс варто також пригадати, що Волц приїздив до України, це і кандидат у віце-президенти, і з президентом України зустрічався, і у них не були гарні взаємовідносини, і він там навіть з, з Чернігівської області, здається, чи з Житомирської, не знаю, чому я плутаю, але тим не менш підписав меморандум про співпрацю в аграрному секторі, там ще в якихось секторах. Тому, в принципі, в принципі, там, ну, з приводу того, що про українські настрої в штабі Камали Гарріс, думаю, сумніватись не варто. Що стосується Дональда Трампа, то там також не все гладко, оскільки у Трампа була образа за те, що Зеленський не допоміг йому в дві тисячі двадцятому році, не допоміг розкачати кейс з Хантером Байденом і похитнути позиції Байдена безпосередньо на виборах. І багато хто поговорив, писав про те, що у Трампа велика образа з цього приводу. Але, ну, знову ж таки, можливо, вона вже десь е, знизилась, плюс, знову ж таки, є розуміння того, наскільки масштабним і серйозним є це. Я сподіваюся, що у нього є це розуміння, тому що дуже, дуже складно зрозуміти, про що у Трампа є розуміння, про що немає. От нещодавно він виступав і, звертаючись до, ем, до представників ай ті-сфери, е, сказав, що вам потрібно багато електроенергії. Я завалю вас електроенергією. Ми будемо стільки електроенергії виробляти, що ви будете мені кричати: пане президент, занадто багато електроенергії, припиніть.
Ну, це в його стилі цілком.
Ну, наскільки це глибоке розуміння того, як це працює.
Так.
Ну, то, тому о, я думаю, що після розмови о, особистої Трампа з Зеленським, плюс іще після зустрічі з нашим агентом впливу Борисом Джонсоном, взаємовідносини, ну, дещо могли покращитись.
Тут, пане Сергію, також хотілося б згадати про вибір віце-президента. Камала Гарріс визначилася із саме віце-президентом, ним має стати Тім Волц. Тим часом у Трампа це Джей Ді Венс, доволі скандальна персона. І тут вашої думки хотілося б з цього приводу почути, зокрема, як вибір віце-президента може вплинути на передвиборчу позицію кандидатів.
Я все ж таки думаю, що на передвиборчу позицію кандидатів більше впливає партія, аніж вибір віце-президентів. Віце-президенти – це перспектива того, що може бути або як може будуватися робота команди наступного президента Сполучених Штатів Америки. Ну і ми розуміємо, що Сполучені Штати Америки – це країна, яка не шукає, умовно кажучи, нові обличчя і не, не готова до якихось кардинальних експериментів, як це буває в інших країнах, країнах, наприклад, в Україні. Тобто я все ж таки сподіваюся, що і Волц, і Венс будуть тими віце-президентами, ну або той, або той, які будуть сповідувати загальну там внутрішню, зовнішню політику Сполучених Штатів Америки, і інституції, які працюють в США, вони не, ну, не дозволять робити якісь надто кардинальні рухи або рухи, які того б не хотіла вся політична еліта чи бізнес-еліта Сполучених Штатів Америки. Тому я достатньо спокійно ставлюся до цього, як, як до вибору кандидатів в президенти Сполучених Штатів Америки. Вони своє слово сказали. Тепер я ще раз повторюсь, головне слово скаже виборець, тому що виборці оцінюють в даному разі командну гру, тобто Камала Гарріс і її команда, і Дональд Трамп і його команда.
Угу. Пане Максиме, стосовно віце-президентів, кандидатів у віце-президенти, Камала Гарріс визначалася доволі довго, оцінювала там хімію між кандидатами, принаймні так її радники описували ситуацію. Але все ж таки це більше про що? Про те, з ким їй комфортніше все ж таки буде співпрацювати, чи це така собі політтехнологія, коли темношкіра кандидатка в президенти, жінка, обирає собі світлого, значить, чоловіка віце-президента, а це означає охоплення одразу ширшого електорального поля.
Ну, насправді два в одному. Безперечно, як, якщо вірити інсайдам, то для неї важлива саме міжособистісна взаємодія і те, що Волц заявив, що в нього немає абсолютно жодних президентських амбіцій, і що його політика буде залежати виключно від рішень Камали Гарріс, що він на сто відсотків командний гравець.
Це також зіграло свою роль. Те, що це буде білий чоловік середнього віку, такий бажано сивочолий, з центристськими поглядами, також було очевидним. Потрібен буде баланс. Америка не готова до двох жінок, там, до президента чи віце-президента, чи до двох представників кольорового населення. Як не крути, навіть серед демократів це було б сприйнято достатньо радикально. Тому вибір плюс-мінус був очевидний в плані того, якого формату це буде кандидат. Що цікаво, от як вибудовується взагалі презентаційна історія по Волсу, його формують йому так образ такого, знаєте, ідеального батька. От як я, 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 я ж досліджую цю кампанію, читаю там Твіттер, дивлюсь тіктоки американські, читаю ці всі коментарі, і от там часто пишуть щось подібне, це тато, якого хотів би собі мати, наприклад, або а, бачив таку гарну цитату, що це той чоловік, який одночасно, е, ти можеш його уявити і в ролі того, хто балотується в віце-президенти, і того, хто просто прибирає у себе в гаражі. От приблизно такий образ Волса. Що цікаво, також вони вибудовують певну стратегію кампанії молодості і досвіду. Парадоксально те, що вони однолітки, те, що Волс старший за Камалу Харріс всього на два місяці, але візуально, суто так на картинці виглядає, наче на двадцять років. І тому це певний такий баланс е, зберігається. До того ж, якщо візуально ви поглянете, ну, чи не здається вам, що він таки схожий на Джо Байдена певною мірою? На Джо Байдена, який трохи молодший та енергійніший.
Ну, трохи є.
І саме от якраз ці всі складові, вони е, технологічно, е, вони будуть працювати саме е, в такому напрямку.
Дещо так. Ну, в контексті розмови про віце-президентів можна згадати, що Джей Ді Венс від республіканців викликав на дебати свого візаві Волца, тим не менш, поки невідомо, чи відбудуться. А от стосовно дебатів, Волц погодився, так.
Але Волц погодився. Волц публічно під час виступу, і, а як він погодився? Це заслуговує, мені здається, окремої уваги, тому що він сказав, що я погоджуюсь на дебати з цим хлопцем, якщо він, звісно, встане з дивану і прийде.
Угу.
І це тоді просто порвало зал. Той, хто розуміє, той зрозуміє.
Так, тим не менш стало вже відомо, що відбудуться такі дебати між кандидатами в президенти США Дональдом Трампом і Камалою Гарріс. Вони погодилися дебатувати на телеканалі ей бі сі. Як бачимо, вже таки Трамп пішов на умови Гарріс. Пане Сергію, як думаєте, чи стануть ці дебати більш успішними для демократів, ніж були із Джо Байденом?
Поза всяким сумнівом. Я думаю, що тепер ролі зміняться. Ті заготовки, які були у Трампа до Байдена про те, що він є старшим, що він є політиком у віці, що йому треба йти вже на пенсію, тепер може просто ця вся історія розгорнутися. Камала Гарріс може про це не говорити, але може якимись натяками дати зрозуміти, що все-таки вона на дев'ятнадцять років молодша за нього, і у неї є більший потенціал, і більше сили, і більше розуміння того, що треба робити в Сполучених Штатах Америки. І, і от я згадую ці дебати Трампа і Байдена у червні, коли е, Трамп постійно дорікав Байдену за забудькуватість, і, очевидно, там були підстави для того, аби дорікати Джозефу Байдену в цьому. Але тепер ця вся історія буде повертатися проти Трампа, тому що Трамп є, наскільки я пам'ятаю, найстаршим кандидатом в президенти Сполучених Штатів Америки, який балотується на цю посаду. Це перше. І друге, я вже згадав про цю рольову модель прокурор і е, людина, яка переступила закон. Саме оця рольова модель буде розіграна, очевидно, і на дебатах, коли Камала Гарріс візьме всі справи, які були проти Трампа, і просто буде як прокурор у суді трусити цими справами і казати: ну, Дональд, давай, розкажи нам про подробиці, про свою участь в усіх цих справах. Тому нас чекає захопливе дійство десятого вересня, і я з задоволенням подивлюся ці дебати, тому що, ну, відверто кажучи, дебати Трампа і Байдена, ну, були не дуже цікавими з точки зору драматургії. А тут буде очевидна драматургія, мені здається.
Так. Пане Максиме, будьте здорові. Давайте підемо далі.
Дякую.
Тут про дебати чи можемо резюмувати? Або тут кілька ще днів тому взагалі не йшлося про жодні дебати, ніхто ні з ким не погоджувався виходити, розмовляти. А тут уже і президенти, і віце-президенти, і Трамп говорить, давайте спочатку на ей бі сі сходимо, а потім ще й на інші канали з Камалою підемо, подебатуємо. Ну, вочевидь, шоу триває, шоу must go on, як то кажуть. А давайте далі поговоримо, пане Максиме, про те, наскільки зараз оця ну, така неспокійна ситуація в Сполучених Штатах, оця турбулент, турбулентність, так, і навіть Байден говорить про те, що Трамп не віддасть так просто перемогу Камали Гарріс, навіть якщо вона буде легітимно обраною президенткою, і там можуть бути дестабілізаційні процеси. Як це все буде позначатися на Україні безпосередньо, зважаючи на нашу залежність від американської допомоги все ж таки?
А, ну, буквально пару слів про дебати. Якраз цікаво те, що Трамп до останнього ж наполягав на те, що вони мають відбутись на Fox News четвертого вересня і перед живою аудиторією. Але в результаті пішов на вимоги Камали Гарріс. Це такий маленький, але плюсик, безумовно, для неї, що вона змогла прогнути цю лінію, і там вона буде більш комфортно однозначно себе почувати. Чи відбудуться потім ще одні дебати, це вже буде цікаво подивитися. Я думаю, буде залежати від результатів перших, від того, чи сам Трамп ще захоче через це пройти, тому що щось мені видається, що для нього вони не будуть успішними. Що стосується, власне, тієї заяви Джо Байдена, для мене вона досі залишається незрозумілою. Безумовно, є такий ризик, це правда, і соціологія показує, що понад тридцять відсотків прихильників Дональда Трампа не погодяться визнавати його поразку і готові до акцій прямої дії задля того, щоб захистити його перемогу на виборах. І це так, це дійсно такий ризик є, але навіщо Джо Байден виходить з цим паблік і про це говорить, я, якщо чесно, не розумію, що, типу, ну, це може злякати навіть якусь частку американців і, і вмотивувати, типу, блін, ну, можливо, можливо, тоді краще проголосувати за того Дональда Трампа, тому що він же ж в будь-якому випадку не віддасть перемогу, а я не хочу, щоб в моїй країні почались заворушення громадянська війна. Тобто для мене невідома мотивація цієї заяви. Я думав над цим, але однозначної відповіді в мене з цього приводу немає. Якщо чесно, вона якось стратегічно геть вибивається з того, що зараз в своїй кампанії робить Камала Гарріс. Це перше.
Угу.
Ну і звісно, якщо якась будь-яка політична нестабільність буде грати проти України. Нам важливо, щоб Сполучені Штати Америки, наш ключовий і головний базовий союзник, він був монолітним, він був сильним, він був об'єднаним. І в такому випадку ми будемо і допомогу отримувати більшою мірою, і політичну підтримку, і рішення там якісь принципові також будуть ухвалюватись значно швидше.
Безумовно, так, дійсно, допомога від Сполучених Штатів Україні неабияк потрібна. Неабияк потрібні і важливі політичні рішення. Зокрема, Україна давно вже просить, чекає, аби Сполучені Штати Америки надали дозвіл Україні бити вглиб території Росії, зокрема, влучати по аеродромах, адже це дійсно ті потрібні цілі, які необхідно вражати для України. Тим не менш, події в Курщині доволі так вибухнули несподівано і дуже цікавою перші дні була реакція наших партнерів. Чи було це з дозволом, чи ні, і як вони врешті відреагують. Тим не менш, речниця Білого дому Карін Жан-П'єр, коментуючи події на Курщині, нагадала, що з цієї території росіяни атакують Україну, тож українці мають законне право вражати там і проводити певні операції. Пане Сергію, як думаєте, чи дійсно не узгоджувала Україна цю операцію зі Сполученими Штатами Америки?
Я думаю, що Сполучені Штати Америки були поінформовані про цю спецоперацію, і про це свідчить реакція Вашингтону, та й не тільки Вашингтону, тому що вчора і Єврокомісія про це говорила, і речники Єврокомісії говорили, і е, дуже багато реакцій було в західних медіа на ці події. І я думаю, що такі речі без узгодження з основним нашим партнером, і з двома основними партнерами Великої Британії і Сполученими Штатами Америки відбутися не могло. Тому це широкомасштабна спеціальна військова операція, яка зараз відбувається на території Курської області. От е, аналітики Американського інституту вивчення війни говорять про те, що вже українці просунулися вглиб Росії на тридцять п'ять кілометрів. Це дуже сильний деморалізуючий фактор для Путіна. Ми бачили, як позавчора він проводив засідання Радбезу і з силовиками радився, що робити. Це для нього було несподівано. І те, що Україна здобуде право або отримає дозвіл на використання західної зброї для того, аби знищувати дальні аеродроми або склади, які знаходяться в глибині Російської Федерації, я навіть не сумніваюся, тому що Курський прорив, він продемонстрував мужність, сміливість і наполегливість українців у боротьбі з російськими окупантами. Ну і вчора там Блумберг, здається, писав про те, що це вперше з часу Другої світової війни, коли на територію Російської Федерації ступає нога солдата іноземної держави. Вони трошки перебільшили, звичайно, в даному разі, коли це говорять, бо Друга світова, коли була Друга світова війна, був все-таки Радянський Союз, а не було Росії, тим паче Путінської Росії. Але сам факт, мабуть, і саме твердження, що е, саме е, іноземний солдат став на е, територію Російської Федерації, це, це є достатньо, ну, таким сильним аргументом, тим паче, що не ми є агресорами, просто війна, яку запустив Путін на територію Української держави дві тисячі чотирнадцятого року, повертається тепер до Росії.
Про територію, так, ідеться саме, так.
Угу.
Дякуємо вам за цю відповідь, пане Сергію. Пане Максиме, до вас. Дивіться, події в Курській області відбуваються за адміністрації чинного президента Джозефа Байдена. Він уже та сама кульгава качка, який вже ні на що не претендує, буде завершувати свою президентську діяльність і йти на відпочинок. Чи не захоче він під кінець своєї каденції залишити по собі слід в історії, дійсно такий відчутний, помітний, і е, ці події на Курщині можуть спровокувати чинну адміністрацію штатів дати ще більше зброї для цієї операції, аби ми пішли якомога далі. І таким чином Байден, власне, залишить по собі непогану таку сторінку в підручниках.
Можливо, і захоче, але вже особливо не зможе. Е, говорячи відверто, е, він номінально залишається президентом і повноваження президента у нього залишаються, але після зняття із, е, е, із передвиборчої кампанії він добуває свій термін. Всі це розуміють, всі розуміють, що, ну, власне, я думаю, він буде завершувати ті якісь внутрішньополітичні програми, зосередиться більше на цьому, плюс він розуміє, що будь-які його дії, вони впливатимуть на е, кампанію Камали Гарріс, і він не буде сильно вибивати свою діяльність із цього загальнополітичного партійного вектору. Тому, якщо чесно, я б не очікував від нього якихось е, сюрпризів. Швидше за все, отак от шатко-валко все дійде до, до е, безпосередньо до виборів. І, на жаль, мені б дуже хотілося помилятись, правда, я був би тільки радий, якби помилявся, але я гадаю, що нам не варто очікувати якихось сюрпризів з Білого дому. І так, сюрприз те, що не було засудження наших дій. Я думаю, там, звісно, Джейк Салліван настільки швидко обертається навколо своєї осі, що він видає оцей один мегаватт електроенергії, до нього можна було підключити проводи і його передати Україні. Думаю, йому дуже не подобається, що відбувається якась ескалація, але, ну, бачите, позиція залишилась такою дуже приємною для нас, і, і, і це вже перемога, насправді, якщо оцінювати ці всі історії з тим, що нас, нам забороняли бити по аеродромам, нам е, нібито заборонили провести якусь там операцію, яку ми довго готували.
Так.
Це, звісно, недостовірна історія, але такі чутки ходили. Тому оце ось той максимум, мені здається, який ми побачимо від адміністрації Байдена в останні місяці його президентства.
Угу. Пане Сергію, ви такої ж думки? Чи все ж думаєте, що, е, можливо, якісь сюрпризи будуть?
Хвилинка лишається.
Ви знаєте, як кажуть на Галичині, аби не було гірше для України. Тому в даний момент будемо сподіватися, аби не було гірше.